Як взагалі дитяча психіка сприймає оці події на Сході, які ми називаємо антитерористична операція, хоча насправді це війна, і багато експертів про це говорять. Ми поговоримо із гостею студії, це психолог Віра Романова. Вітаю вас, Віро, в нашій студії.
Здравствуйте.
І, власне, перше запитання, як усе ж таки дитяча психіка сприймає оці події, які відбуваються на Сході?
Наталка, ну давайте поговоримо про те, як дитяча психіка сприймає ті мультики, які ми їм показуємо в телевізорі. Дуже багато експертів, яких тільки що показували в сюжеті, вказували на базовий міф, який існує в суспільстві. А, ну, ті мультики, які ща, зараз пропагандує Російська Федерація, да, ці мультики про богатирів, дуже багато, багата кількість цих мультиків. В них же що там повинен робити мужчина? Да? Он должен идти на войну, защищать родину, и никакая семья, никакие женщины здесь не имеют никакого отношения. Поэтому здесь стоит, наверное, говорить не о том, как дети воспринимают войну, которая идет сейчас, а та система образования, которая есть у нас в стране, да, и что через систему образования мы даем нашим детям, начиная от детского сада.
Ну, але дивіться, насправді ті діти, які зараз перебувають на Сході, вони не дивляться на систему освіти. Ці діти бачать насправді, як вбивають, як стріляють. І от ми з вами навіть в сюжеті бачили, що дитина взяла автомат Калашникова і ходить і вважає себе героєм блокбастеру «Залізна людина». Наскільки, взагалі, от наскільки простіше із дитини зробити бійця, зробити терориста, ніж із дорослої людини?
З дитиною дуже просто зробити все, що завгодно. Діти просто копіюють поведінку дорослої людини, значущої для них людини. Неважливо, це мама, папа, або це якийсь там старший брат чи близький родственник, родич. Вони беруть або а, позитивний якийсь образ і його копіюють, да, наприклад, дуже добру мати, або беруть, наприклад, якогось там дуже поганого алкоголіка а, дядьку, да, і вони копіюють його поведінку як антипод до поведінки, яка є в сім'ї. Тому з дітей насправді а, ми, ми ліпимо те, що ми хочемо бачити в майбутньому, бо діти є нашим майбутнім, а не ми, а не ми є майбутнім наших дітей.
Ми навіть сьогодні обговорювали в редакції те, що а, оце кілька поколінь буде таких дітей, і, власне, те, що зараз робить Росія на території України, вона фактично готує Україну до того, що у нас буде кілька поколінь тривати оця війна, адже діти виростуть жорстокими, діти, які бачать цю війну.
Насправді все в наших руках. Все, що ми можемо, все, що ми можемо зробити, це нашим дітям, ті, які є з екранів телевізорів, А у школах, у дитячих садочках доносити ту суспільну думку, яка насправді для нас важлива, а не звертатися до, до якогось дядька Путіна, який є бабаєм в шкафу, да, і казати, що от він нам це хоче сказати.
А як?
Нам треба їм говорити те, що ми хочемо бачити в майбутньому. Нам треба розмовляти з дітьми про майбутнє через казки, через приказки, через міфи, через пісні. І давати їм слухати справжню музику, справжні казки а, і справжні історії життя людей і героїв.
Віро, насправді ви мені говорите про тих дітей, які живуть, наприклад, тут, у Києві, або у Харкові, або у Дніпропетровську.
І
Діти, яких тато не бере за руку і не відводить до бійців, щоб дитина, десятикласник, вчилася е, вбивати. А от як із тими дітьми? Фактично, це діти е, втрачене покоління, це діти, які ви, е, вже з, з маличку вони вчаться жорстокості. І далі вони таких самих роститимуть.
вони... Ну, про те, яких вони будуть рости, роститимуть, ми сказати, ну, точно не можемо. Я ж вам сказала, да, ми можемо ростити подібних собі або повних антиподів. І що будуть робити ці діти після того, як закінчиться війна, це дуже велике питання. Чи будуть вони робити те саме, або вони щось змінять і будуть робити щось інше. А це насправді те питання, на яке ми замість цих дітей, які зараз беруть зброю і йдуть воювати проти дорослих, ми змінити не можемо. Ми не можемо змінити тих дорослих, які там воюють і які себе називають Л Н Р і Д Н Р. Але ми можемо зробити те, щоб більше таких дітей, які живуть в Києві, в Харкові, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, не були такими, а були такими, як ми хочемо їх бачити в майбутньому.
А от скажіть, дитина, коли йде, наприклад, з автоматом Калашникова, вона розуміє, що вона може вбити людину, що вона може полишити життя?
Я думаю, що дитина розуміє, що це іграшка, що це класна іграшка. В нього був дитячий пістолет, і він в нього стріляв. І якщо батьки не розказували про те, що в людей цілитися не можна, що можна стріляти тільки там по шкафах і подушках, це одне діло. Да? А коли дитині дозволяється вживу стріляти по кошечках, собачках або якихось іграшках, які імітують цих живих істот, а, напевно, це те, чому ми повинні виховувати дорослих зараз. І
Дякую, <clears throat> дякую, Віро. Це була Віра Романова, психолог. Ми говорили про те, як сьогодні терористи вже готують собі зміну, маленьких дітей водять на курси і готують із них бійців.